Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами такою невеличкою хитрістю. Ну, хто займається меблею, той, напевно, знає, а для початківців от розкажу. Коли красяться фасади з вагон цього, з фільонкою, от, в зборі, з часом воно розсихається і виходить от така неприємність. От. Щоб цього не було, то перед тим, щоб збирати, треба зробити просто прокрасити. Зараз покажу. Беремо фільоночку. От, робимо таким чином. І тоді вже можна сміло збирати фасади, ґрунтувати, потім лакувати, красити. Вже коли роз-, буде розсихатися трошки, то вже нічого не буде появлятися. От така невеличка хитрість для початківців. Кому було інтересно, ставте лайки, кому ні, дізлайки. Всім всього найкращого. Слава Україні!